<clears throat> І багато хворих кидалися до нього, прямо бігли, щоб доторкнутися. І воно так виглядало на такий хаос.
I wish that I could cough out
Люди в особливих екстремальних ситуаціях поводяться досить агресивно і уподібнюються до такого стада, знаєте,
that actually matter.
такого збудженого стада.
Every day
Біжуть, кричуть, падуть на коліна.
my little
Ти син Божий. І Христос каже: тихо, не треба це казати.
in the station.
І демони, бачачи присутність Ісуса Христа, не могли там устояти і виявляли: ти істинно Син Божий. І Господь їм забороняє.
Title.
Здавалося б, Він заради цього прийшов.
Wish there was a
Він заради цього прийшов, щоби об'явити нам Бога. Об'явити нам Бога, якого Христос представляв, якого Він каже: я прийшов, щоб об'явити вам про Отця, який послав мене, бо хто вірить в Отця, який послав мене, хто вірить в мене, то вірить в Отця, який послав мене.
And the mood that I tend to
І тут він каже: тихо, не кажіть, не треба. Чому так? Бачите, щоб ви знали, що навіть Божа правда, вона повинна
I'm so and upside down.
бути об'явлена людині, яка вже дозріла в собі для того, щоб прийняти ту правду.
Face, why am I
Господь Бог каже, <clears throat> для того, щоб я об'явився вам, ви маєте об'явитися мені. Для того, щоб ви почули мене, я хочу почути вас. Для того, щоб я прийшов вас спасти, ви маєте дозріти до того. Не прийшов ще час жнив. Не будеш ти косити пшеницю, як вона тільки-тільки викинула на колос. Треба дочекатися, коли вона дозріє. Ми, люди, є дуже нетерпеливі, нам треба вже. Ми часом молимося і просимо: Господи, поможи мені в цій чи іншій ситуації. І хочемо, щоб коли ми закінчили молитву і вже почався результат, щоб я його бачив, щоб воно вже було тут. І каже Господь Бог: дайте, нехай все дозріє. Навіть об'явлення Ісуса, Сином Божим, Христос каже: тихо, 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 почекайте. Не всі ще готові.
Бо сприймали Ісуса як одного з великого пророків. Сприймали як якогось великого цілителя, великого лікаря, як хочеш, тільки не Бога.
My emotions
І тому Христос каже, почекайте.
manner
І от Євангеліє ми читаємо від Луки,
and just become
що коли Христос прийшов за звичаєм, прийшов в суботу до синагоги, відкрив книгу і прочитав.
every day
Дух Господній на мені.
car to job,
Я прийшов звіщати вам добру новину,
and I find some peace in the station that I throw on.
оздоровлювати калік і так далі. І всі так дивляться на нього, думають, що він зараз каже.
But I wish there was
І Христос каже, це збулося, це пророцтво збулося сьогодні у ваших вухах. Я прийшов.
a
Дух Господній на мені.
your name
Він помазаник Божий, вибраний Богом. І Христос це об'являє. І всі ці етапи об'явлення, вони мали би бути один за одним. І все у свій час. Щоби це не було заскоро, щоби це не було запізно.
and the mood that I hate, I tend to embrace.
І знаєте, як в мене є така думка, що
Wonder why I'm so opposite, I'm so
наука про Бога, вона може бути заскоро, але вона ніколи не може бути запізно.
but I've got no frown on my face.
Божий плід – це той плід, який не подібний до того плоду, який ми знаємо, яблука, виноград, сливки, грушки, який дозрів, його треба зривати, бо як не зірвеш, він зогниє. Божий плід, він інший. Це плід із Царства Божого. І він,
Was a song
поки не дозріє, він не має ні смаку, ні значення. Але коли він вже дозрів, він не може зогнити.
I'm tired,
Тому плоди Божі можуть бути людині тільки заскоро, але ніколи не запізно.
feeling low.
Ви скажете, ну як, якщо навіть прожив життя і так Бога і не прийняв, так і Бога не прийняв в своє серце. Ну, це стосується того, хто не прийняв. Але знаєте, Гірша справа, коли сприйняв Бога як недозрілий, по-своєму, викривлено, неточно, сприйняв і так його й почитає. От як сприйняв, так і почитає. І це ще би нічого. Але він навчив так інших.
I wish that I could cough out
Спорчено, неточно, так скомкано.
in a healthy
Бо плід був недозрілий. Він був недозрів для того, щоб прийняти істину віру.
person that actually
І тому Господь Бог від цього нас застерігає.
drive my car.
Тому Він каже, якщо я вам закрив, то це не означає, що ти мусиш якось сам на силу собі відкрити якусь правду чи щось інше. Ні, ти маєш дозріти до неї. Ціле наше життя є присвячено тому, щоб ми готували себе, щоб прийняти Бога.
Title,
Бо Він який є, такий є. Від того нашого уявлення Він не міняється. Бо хтось думає, що він більший, то він буде більший. Хтось думає, що він менший, то він буде менший. Ні. Бог є такий, який Він є. І ми повинні приготувати себе, щоб Його прийняти. Щоб прийняти Ісуса Христа, який тілом прийшов у цей світ. І Словом об'явив нам про Отця. Дух Божий на мені,
and the moods
бо Він помазав мене,
I tend to embrace.
послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповісти рік Господнього помилування.
I've got no frown on my little
І це збулося сьогодні у вухах ваших.
Why am I freaking cute sometimes?
Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!